Привіт з локального організаційного комітету у Кракові. Мене звати Уляна і це «Хвилина з С Д М». Цього тижня ми розпочали нову кампанію Pray for Mercy – Молись за милосердя, яка покликана мотивувати молодь зі всього світу пірнути глибше у духовність милосердя та молитися у спеціальних наміреннях. На додаток до серії публікацій на тему Світового дня молоді та Року милосердя з понеділка по п'ятницю ми транслюватимемо для вас через перископ просто з локального організаційного комітету у Кракові вервицю до Божого милосердя п'ятьма різними мовами. Польською у понеділок, португальською у вівторок, англійською у середу, іспанською у четвер та італійською у п'ятницю. Одне з найчастіших запитань, які задають нам паломники, стосується проживання та харчування під час С Д М. Прочани, котрі зголосилися отримати пакет паломника з проживанням, будуть поселені у парафіях Кракова та дієцезіях навколо міста. Вся територія поділена на чотири зони. Перша – місто Краків, далі Краківська агломерація, Тарновська дієцезія і поділена на дві частини четверта зона – Келецька та Катовіцька дієцезії. Паломників, розміщених за межами Кракова, буде довозити головним чином поїзд зі спеціальними додатковими лініями. Час подорожі до центру становить приблизно шістдесят хвилин. Для центральних подій також розроблено проект паркування для автомобілів та автобусів. Залишайтеся в курсі всіх деталей, слідкуючи за нашою інтернет-сторінкою. Це була «Хвилина з С Д М» з найважливішими подіями цього тижня. Дуже просимо вас продовжувати молитися за нас. Побачимось наступного тижня.